Леопардик Ябеда У далекій-далекій Африці, де дуже спекотно, разом із мамою, живе собі маленький плямистий леопардик Лео. Він уміє спритно лазити по деревах, швидко бігати та стрибати. У Лео є друзі, кумедний жиравчик Транки та довгоногий фламінго Флоу. Вони часто весело граються разом, придумуючи усілякі ігри, бігають один за одним і безупинно сміються. Сьогодні вся дружна компанія гралася в доганялки. «Ой-ой-ой-ой-ой!» – -ой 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 -ой! раптом розплакався леопардик, бо Транки випадково штовхнув його, коли наздоганяв. Ой, вибач, Лео, я не навмисно тебе штовхнув!» – вибачився Транки. Оскільки ви ж дохаєтесь, то я піду додому і розповім усе мамі, ось вона вам задасть, образився леопардик. А моя мама сказала, що ябедничати це дуже погано, засмутився Фло. Вона навчає мене домовлятися самим. Але маленький леопардик був такий ображений, що не хотів нікого слухати. Мамо, вони весь час ображають мене, поскаржився Лео у своїй матусі. Учора на містку ніхто не захотів пропустити мене вперед, а сьогодні мене штовхнув Транки!» Ображений леопардик сидів удома і грався сам, та це йому швидко набридли, і він відправився до своїх друзів. Фло і Транко весело гралися разом. І я з вами, крикнув Лео. А ми не хочемо з тобою гратися, ти весь час скаржишся своїй мамі, відповіли йому жиравчик і довгоногий Фламінго. Увечері засмучений Лео ніяк не міг заснути. Він перевертався з боку на бік і важко зітхав. Що з тобою, синку? запитала його мама. Мої друзі більше не хочуть зі мною гратися. Вони називають мене ябідою, а ще кажуть, що ябідничати – це негарно, але хіба погано розповідати усе своїй мамі? Мама ласково погладила свого малюка і промовила Ти пам'ятаєш, що я казала тобі, коли ти поскаржився уперше на своїх друзів? Пам'ятаю, ти сказала, що потрібно вчитися домовлятися самому. А що я сказала тобі, коли ти прийшов до мене вдруге? Ну, що потрібно спробувати знання, яке влаштувало б усіх. Ти все правильно запам'ятав. Тепер важливо спробувати це зробити. Ти розумний і у тебе все вийде. Але ж ти моя мама! Ти повинна заступатися за мене і захищати від усіх моїх ворогів. Звичайно, синку, я захищатиму тебе від ворогів до тих пір, поки ти не виростеш і не станеш сильним. Але це не вороги, а твої друзі, з якими ти сам повинен навчитися домовлятися. Ябеднича дуже погано, адже це означає, що ти сам навіть не намагаєшся знайти вихід, а відразу кличеш на допомогу мамі. Я вірю, що у тебе все вийде. Леопардик розміркував над словами мами усю ніч, а зранку він знову прийшов до жиравчика і Фламінгу. Звичайно ж, малюки не могли довго сердитися на нього і взяли у гру. Сьогодні друзі гралися м'ячиком. Кидай мені. закричав Лео жирафчику. Бамс! М'ячик, який кинув жиравчик, ударив леопардика прямо по маківці так сильно, що той ледь не розплакався. Ой, злякався жиравчик. Вибач мені, я випадково. Ну, ось, тепер він неодмінно побіжить скаржитись своїй мамі, сказав фло. Дивно, але леопардик обтрусився, потер лапою забите місце і сказав друзям: Давайте ще грати! Наступного дня друзі придумали гру в хованки. Цур я буду водити, закричав жиравчик. Ні я, не погоджувався Фламінго. Назрівала справжня сварка ніхто не хотів поступатися один одному. Маленький леопардик зібрався, було, як зазвичай, образитися, адже йому теж дуже хотілось водити. Ну й крайте самі. так і кортіло сказати йому, і піти геть. Або сказати що. а я зараз піду і поскаржуся на вас своїй мамі. Але леопардик згадав, що порадила йому його мудра мама, і сказав, А давайте візьмемо три соломинки. Хто витягне найкоротшу той і буде водити. Тоді нікому не буде образливо і ніхто не стане сваритися. Так маленький леопардик Лео перестав бути ябедою. І навчився знаходити вихід із будь-якої ситуації.